Тестуємо дві моделі електричних обігрівачів саме з керамічним теном. Дивіться, перша моделька — це від компанії Grunhelm. Моделька йде на два кіловати. Зараз ми включили на положення один кіловат, працює у нас половинка тена. І хочу сказати, працює дійсно класно. Обігрівач дуже класно гріє, ну, рукою довго не потримаєш. Друга моделька — це у нас моделька йде вже три кіловатна. Вона у нас йде два положення тена на тисяча п'ятсот та три кіловати. Да? Зараз так само поставили в режим тисяча п'ятсот. Так само руку не потримаєш, дійсно класно працює. Яка різниця по обігрівачу? По-перше, це різниця в розмірах. Да? Як ми бачимо, двушка і трьошка є різниця. Давайте по характеристикам. Двушка має розміри і потік повітря двісті сорок дев'ять кубів. Ух, зараз треба буде роздягатись, прямо на мене дує. І двохкіловатний, давайте ще раз, має такі параметри. От. Рядом поставимо, можливо, вам буде так зручніше. Вага три кілограми, кіло чотириста, двісті сорок дев'ять, сто п'ятдесят вісім. Три режима: вентилятор кіловат і два кіловати, вентилятор півтора і три кіловати. Велика різниця по площаді обігріву. Якщо ми беремо інструкцію, то у нас площа обігріву, так, де вона там у нас площа обігріву? Тут є така табличка. Так, двохкіловатний буквочка Т має двадцять метрів квадратних, а трьохкіловатна буквочка R має сорок метрів квадратних. Тому да, площадь обігріва різниця є. Давайте я, мабуть, один вимкну, бо, чесно кажучи, вже так якось не дуже то і комфортно. Є режим просто вентилятора. Якщо вам потрібно буде, не знаю, там просушити речі, або там просушити грибочки, або ще щось, да, там просто вентилятор, то можна включити на режим вентилятора, він також буде класно працювати. Обидва обігрівача мають термостат. Як працює термостат? От давайте на прикладі двох кіловатного. От зараз в приміщенні у нас вже відносно тепло, і ми можемо зробити термостат менше. От бачите, я зробив на середину і обігрівач у нас вимкнувся. Якщо я трошки з вами поговорю, давайте, то термостат остине і автоматично буде включатися наш обігрівач. Це дуже зручно, коли ви виставили потрібну вам температуру, там плюс-мінус вгадали там дев'ятнадцять-двадцять градусів, обігрівач нагрів приміщення та вимикається. Обидва обігрівачі мають кут нахилу. Це дуже зручно, коли ви використовуєте, вам треба направити обігрівач на потрібне місце. Дивіться, двушечка у нас от таким от чином можна і крутити. Да? І так само у нас трьошечка, бачите, теж.
Е, Що класно, що трьошечка не цепляється за землю, бо були моделі, котрі е, кут нахилу дуже маленький, бо вони цеплялися і не давали так крутитись. Трьошку можна крутити, як ми бачимо, і все буде працювати. Дійсно хороші варіанти, дійсно класно працюють. Керамічний тен, особисто я дуже задоволений. У мене от особисто моя домашня пушка Grunhelm, да, їй вже дуже-дуже багато років. Як ми бачимо, да, зовні вона трошки така, як можна сказати, життя її, ну, запилило, да? Але по тенчику, тенчик класний, дійсно працює. Пушкою задоволений, пушка працює, тому раджу вам. Тому, друзі, кого цікавлять обігрівачі електричні з керамічним теном, в нас є вони по наявності, можна буде замовити. Номер телефону бачите на екрані, тому звертайтесь, телефонуйте, пишіть та підписуйтесь на наш канал. Всім гарного вечора, всім пока!